Народ, привіт! Та як є відео, так воно і називається. Я хочу медаль. Мені треба медаль для того, що я придумав. Воно буде, ну, для людей прикольно. Я був на курсах, там сказали, ну, якщо ти не можеш, ну, прямо от все говорити, ну, треба там розказати, от в кого я прошу зараз медаль. Ну, в когось. <laughs> А за що? За те, що я юморний і не боявся, да, те, що зробити. За це я також отримав подарунок. Ну, я за нього нічого не говорив, дякую. Це, ну, круто. Щось зробив, за щось отримав якийсь подарунок і щось. Не можеш нічого умовно сказати. От воно от так. Я знаю, що воно по-дивному звучить, оце все. Но якщо в мене буде медаль, і якщо я з кимось пофоткаюся, то, ну, хоча б воно буде плюс-мінус зрозуміло, в яку сторону. І навіть якщо медалі не буде, враховуючи то, який був подарунок, ну, комусь розказати, ніхто нічого, ну, навіть не повірить. Тому <sighs> я хочу медаль. Я б таку штуку придумав, мені реально треба медаль. Я от тут її десь собі повішаю, буду імпозантно виглядати. Дякую ще раз за подарок. Дякую, дякую, дякую. Далі я би чим хотів продовжити, мені, скоріш за все, ви ведете оцей список, але мені здається, що в нас тут по Україні оцей такий інформаційний вакуум захлопується. І якщо в цих товаришів, наприклад, там буде 8 з 10 великих, ну, блогерів або інформаційних людей, плюс ще додати там оцю всю вертикаль, яку в них є з маленьких людей, ну а там громадна машина, то стоїть питання виживаємості. Тобто я не думаю, що у вас буде бажання, ну, провітрювати скільки квартир, того, ну, там треба то якось теж піджимати, забирати, бо агресивність дій крайне сильно виросла. Сюди от завозять і завозять новеньких. Не знаю, чи ви там бачили вже, цей приїхав такий репер Київстонер, який там розказував, що от я там буду кидати, но работать не буду, лохів, ще якісь такі приколи, що він там в Росії на розхват, да, він там мав тури по Росії. Ну, в Росію він не приїхав, бо він в Україну, ну, але в Україні має бути все по-русски, бо що-то там, бо по-русски, бо що-то там власть, що-то там, що-то там, що-то там, що-то там, щоб було все по-русски. Навіть якусь методичку нормальну, ну, не прописали, <laughs> щоб були логічні цепочки, що він так думає. Ну, враховуючи те, що, ну, є популярність, то по-любому воно це хавається, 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 воно на мозгі присідає, присідає. Ну, і таких багато. Треба тому протидіяти якось. Я хочу медаль. І пофоткатись. <laughs> Навіть якщо того всього, ну, не цей, дякую за подарок. Я, ну, не той, дякую.
Уехать, это надо быть, типа, блядь, ссыкуном, чтобы уехать. Ребята, чтобы уехать в другую страну, отказаться от всех денег, чтобы построить новую жизнь в другой стране, ссыкун этого не сможет сделать. Это сможет сделать только мужчина. Понимаешь? Сидеть у мамки на шее, либо в хате, которую тебе купила мамка, либо в хате, которую ты снял по дешевке, и сидеть там, зарабатывать какие-то бабки и ебаться, вот я остался. Давайте быть откровенными. 90% мужчин остались, потому что у них не было возможности уехать. Вот и все. Если бы сейчас открыли границы, поверь мне, все бы поехали куда-то отдохнуть. И если все было хорошо, не вернулись бы, пока все не закончилось. Об этом тоже никто не говорит. Но это так. Вот сейчас.